Усім доброго і мирного часу. Ось люди запитують в коментарях, як можливо підключити світлодіодну стрічку без пайки. І що найбільше тішить, що це запитують жінки. Ось і я задумався, які це можливі варіанти. Щось подивився в інтернеті, щоб не повторювати, а щось придумав сам. Чим і поділюсь. Ну, почнемо з того, що стрічки бувають різні. Відрізняються як по вольтажу, так і по потужності, по кількості світодіодів, ну і так далі. Ось, наприклад, 5 вольт. Бачимо, як тут зрідка стоять ті світодіоди. І ось 24 вольтова, як тут густо напаяні ці самі світодіоди. Але нас в першу чергу цікавлять ось оці контакти і місце різу. Ось тут лінію показано, де можна розрізати, перетинати. Ось тут ножнички намальовані, нарисовані. Також тут можна розрізати. І як бачимо, тут місць цих більше, а тут рідше. Також на кожній стрічці показується, де є плюс. Ось плюс, оце у нас іде цілий ряд плюс зверху. А мінус ось вказано внизу. У цій навпаки плюс знизу, цей контакт буде, а мінус ось зверху. Перед тим, як працювати, це обов'язково ці контакти, ці площадки потрібно зачистити, зняти лак. Це робиться звичайним канцелярським ножем, ну або чимось гостреньким, щоб зачистити до чистого металу. Якщо знизу підсвітити ліхтариком цю стрічку, видно, як ідуть ці самі доріжки. Ось це 5-вольтова. Видно, як просвічується. З цієї сторони також можна побачити. І ось так під ліхтариком виглядає ця 24-вольтова стрічка. Видно, як ідуть доріжки. Ось так виглядає з другої сторони. Видно. Ось на прикладі беремо цю стрічку і зачищаємо помаленьку ці контакти. Просто зішкрабуємо це все акуратно ножиком. Можна навіть і це біле покриття трошки. Так само зачищаємо і цей інший контакт. Ось так добре видно, що зачищені контакти. Ось тут не зачищені. Також треба в міру, щоб не перерізати самі ці доріжки, сам цей контакт. Ну, перший варіант – це за допомогою крокодилів, крокодильчиків. Також вони продаються різних розмірів, з ізоляцією без. Ось такий це більший є. Як прищіпка виглядає, підпружинює. Також їх не обов'язково паяти, можна прикрутити ось тим болтиком і зажати сам провідник, сам наш дротик. Є з ізоляцією, що для нашого випадку це кращий варіант. Також вони менші розміром і краще до контактів пристають. І в разі потреби ізоляцію можна ще більше опустити, і щоб між собою вони не замкнули.
Ось, наприклад, якщо в нас є вільний кінець стрічки, він ще не приклеєний, можна за допомогою цих самих крокодильчиків. Ось під'єднали один, так само приєднуємо другий. Раз. І цю ізоляцію опускаємо, щоб між собою не замкнулися ці самі крокодильчики. І стрічечка гарно світиться. Якщо у нас крокодильчики без ізоляції і можемо замкнути наші контакти, чи можемо зіпсувати наш блок живлення, чи акумулятор, чи батарейки, неважливо, замикати не можна. І нам не потрібно обов'язково тут під'єднуватися. Можна під'єднатися в будь-якому місці, наприклад, ось тут. Так, включаємо. Оп, світиться. Так само можна і в іншому місці. Тобто будь-де. Не обов'язково в одному місці нам контакт шукати, можемо і в іншому приєднатися. Наприклад, там плюс, а ось тут мінус. Раз, світиться. І так можна в будь-якому місці. В ідеалі це коли плюс з одної сторони стрічки, а мінус з другої. Тоді всі світодіоди будуть прогріватися рівномірно. Другий варіант – це нам зробити контакт за допомогою цього біндера, канцелярського зажиму або прищіпок. Тобто нам треба провідник, дротик прижати до цього і до цього контакту. Ну а оскільки цей біндер, цей зажим є металевий, і щоб не замкнути нам контакти, їх потрібно ізолювати. Ось кусочок ізоленти. Ну, синьої в мене нема, є чорна. І чорна піде, нічим не гірша. Так само і другу сторону. Раз. І заклеїли. Тобто вже ізольований біндер. Ну ось, положили наші дротики, оголені кінці до контактів цієї стрічки і затискаємо тим самим біндером. Раз. І світиться. Ну, це не надійний варіант, але варіант. Ну, ось ще один варіант, також ненадійний, з прищіпками, але також робочий, працює. Ще один варіант, якраз для жінок. Я так розумію, що в кожної жінки повинна бути голка. Ну і як пришити ці дротики до стрічки. Якщо в нас багатожильний дротик, провідник, треба скрутити ці жилки всі до кубки, щоб вони трималися таким тросиком, були скручені, скрутка вийшла, одним словом. Так з одним і з другим робимо. Коли контакти на стрічці вже зачищені, беремо голку і злегенька, щоб не поранитись, пробиваємо. Ось вийшло приблизно так. Так робимо і з другої сторони. Десь тут.
Ось так вийшло і з другої сторони. Видно. Тоді беремо наш дротик і проселяємо цей отвір, цю дирочку, що ми зробили голкою. Ось тако, щоб до ізоляції. Загинаємо і знову все скручуємо. Получилось приблизно ось так. Скручувати як мога плотніше, сильніше. Таку ж операцію робимо і з другим дротиком. Пропихаємо, загинаємо і закручуємо як мога плотніше і тугіше. Получилося ось так. Бачимо, контакти є. Цю стрічку вже можна клеїти де завгодно. Якщо ми клеїмо на якусь металеву поверхню, алюміній чи профіль, обов'язково ізолювати і ці контакти, щоб вони не замкнули десь об цей металевий профіль. Тепер перевіримо, чи все правильно зробили, чи світиться взагалі, чи контакт добрий. Оп! Все добре, тримається і світить. Таку стрічку можна клеїти де завгодно і ніщо не буде заважати. Якраз для жінок. Ще один варіант, який можна зробити за допомогою ось таких канцелярських кнопок, або, як зазвичай вони йдуть в комплекті з суперклеями, там 505 чи будь-який. Також в комплекті йде така голка, шпилька чи булавка. Ну, процедура така сама, оголюємо наш дротик, наш провідник, також скручуємо його як можна плотніше, щоб він тримався, кубки нам не розплітався, одним словом. Беремо нашу кнопку і наш провідник, намотуємо по кругу там 2-3 рази, скільки получиться. І також закручуємо це все, щоб гарно плотненько у нас все трималося. Ну, ось так в мене вийшло. Приблизно так. Ну ось, є наша стрічка і є наші гострі контакти. І, наприклад, те саме місце, де в нас тут з голкою було, пробиваємо, запихаємо як можна тугіше. Запхали. Ось, а другий можна там само, або десь в іншому місці, наприклад, тут чи тут, ну будь-де. Ну, наприклад, сюди. Запхали, заштрикнули. Цей варіант дуже добрий десь на дереві, на меблях, ну не на металі. З металом, ну, не проб'єм. На меблях, де я маю на увазі? Звичайно, не на такій поверхні глянцевій, твердій, де тверде покриття. А ось на такій кромці дуже навіть можна запхати і заштрикнути цю саму нашу стрічку. І цей контакт Надійний, я рахую. Ще бачу, варіант роблять з ось такою контактною колодкою, клемником, затискачом. Ну, принцип той же, що і з дротиками, тільки з стрічкою. Стрічку розрізають так, щоб контакт туди війшов, запихають і затискають оцим гвинтиком. Так само і з другим контактом. Також варіант, хоч і трошки місця займає.